На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Фан-менеджер. Серія два. Продовжуємо.
Привіт! Зараз розповім про комунікацію всередині фан-спільноти і як тобі всім цим рулити, щоб у ваших двіжухах все завжди було топчик. Круте ком'юніті – це коли люди не просто приходять на заходи, а відчувають, що їх цінують. І саме фан-менеджер створює цей вайб. Спитаєш, як? Занотовуй базу, будь відкритим. Фани мають знати, що до тебе можна звернутись, що ти їх реально слухаєш і, головне, чуєш. Створюй діалог, спілкуйся, цікався думкою, роби опитування. Одним словом, взаємодій. Реагуй швидко. Коментарі, питання, пропозиції не повинні висіти у повітрі. Відповідаєш вчасно, будуєш довіру. Ніхто не любить ігнор. Підтримуй атмосферу в ком'юніті. Фанбаза може бути енергійною чи спокійною, чи ультрапозитивною. І саме ти задаєш цей настрій. TikTok, Інста, Т Г. Уявляєш без них життя? Твої фани теж ні. Використовуй це. Сторіси, лайви, інтерактиви. Нехай люди відчують себе частиною процесу. Юзер-контент. Публікуй фото, відоси та історії фанів. Так ти покажеш їхню значущість для спільноти. Меми та хайп-контент. Залучай підписників через трендові теми, які їм цікаві. Ну а якщо фоточки і відосики залітатимуть, у спільноту залітатимуть і нові фани. Think about it! Ексклюзив – давай унікальний контент. А тепер поговоримо про вишеньку на тортику. Організацію заходів. Запам'ятай, фан-зустріч – це не просто тусовка. Це можливість зробити людей ще більш відданим. Дам кілька порад, як спланувати захід, а ти їх хоч собі на чолі пиши. Мусиш запам'ятати. Мета – визнач, що ти хочеш зробити. Тусовку, інтерактив, знайомство чи мега-івент. Локація. Обери зручне, безпечне місце, де можна кайфанути на повну. Програма. Продумай конкурси, інтерактиви, сюрпризи, щоб ніхто не сказав, що твій двіж тухлий. Атмосфера, музика, декор, реквізит. Зроби захід унікальним. Команда. Хтось має знімати контент, хтось координувати людей, а хтось просто заряджати емоціями. До організації класно залучати волонтерів і партнерів. Перші допоможуть якісно провести захід.
Їх треба заряджати мотивацією, дати чіткі ролі і подякувати після івенту. Другі – це кафе, бренди, інші спільноти, які можуть надати локацію, призи чи просто підтримати подію. А як залучати партнерів, дивись у випуску про спонсор Хантера. То що, ця серія добігає кінця, тож саме час для спойлерів. В новому випуску поговоримо про те, хто у наших тусах найголовніший. Здогадався про кого? Все, мовчу.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.